Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами за допомогою мобільного застосунку Canva створимо свій унікальний дизайн. Це буде візитна картка. У кожної людини повинна бути візитна картка, коли ми не хочемо на папірці записувати якісь свої контактні дані, які ми даємо у даному випадку, якщо ми вчитель, то, звичайно, це або учням, або переважній більшості їхнім батькам. Для цього ми обираємо візитна картка і давайте познайомимося із шаблонами. Ось подивіться, скільки цікавих, яскравих або навпаки темних шаблонів пропонує нам Canva. Є Pro з короною, найпопулярніші, є платні версії і безкоштовні. Ми зараз їх з вами переглядаємо. Що завжди знаходиться на візитній картці? Прізвище, ім'я по батькові, контактні дані, які ви готові розголошувати людям. Адже ми не всі дані готові розголошувати, в основному це робочі дані. І так, редагуємо. Ми вибрали дизайн, ось такий в зелених кольорах, я вчитель біології, хімії, і тому для мене такий є приємний фон. Записую своє прізвище, ім'я по батькові повністю, розміщаю зверху. Знизу ми обов'язково зазначаємо нашу посаду, хто ми – вчитель, перукар, косметолог, тобто які послуги ми пропонуємо людині. Це у нас перша сторінка. Переходимо на другу сторінку, внутрішню. Тут можна зазначити прізвище або назву бренду. Я зазначаю прізвище вже з ініціалами. Так. Зазначаю ініціали. Тут я зазначаю посаду. Ви можете вказати інші, наприклад, якщо ви репетитор, так, ви даєте цю візитку не як вчителя, а як репетитор, ви зазначаєте, з яких предметів і для якої вікової категорії. Я конкретизую: вчитель хімії і біології КМЛ 9, Коростенський міський ліцей. Далі видаляємо зайву інформацію із шаблону. І тут ми зазначимо, додаємо основний текст, зазначаю свою інформацію. Я зазначаю свою пошту. Так, домашня адреса, так як ми позначаємо себе як вчитель, не потрібна. Так, ми її не відкриваємо і не відкриваю повністю свій номер телефону просто для зразка. Якщо у вас є робочий номер телефону, ви його обов'язково зазначаєте або декілька. Також можна зазначати факс, а можна зазначати свій сайт робочий, тобто ту інформацію, яку ми готові відкрити своїм клієнтам. Вводимо основний текст.
Після того, як наша візитка готова, ми будемо її зберігати. А подумайте, можливо, ви запропонуєте сюди адресу свого веб-сайту, можливо, якоїсь сторінки у соцмережах, Facebook, Instagram, можливо, Telegram у вас там є свій меседж для спілкування. Ви це все можете зазначати. І відбувається, зберігаємо, відбувається підготовка дизайну, ви бачите. Після того, як дизайн у нас готовий, ми можемо його завантажити у різноманітні месенджери, можемо зберегти на Google Диску. Ось такий вигляд ми переглядаємо, має наш готовий дизайн. Можемо їм поділитися. Також звертаю вашу увагу, що ваша візитка збережена в галереї, що дає можливість її швидко роздрукувати або переглядати. Отже, дякую вам за увагу, бажаю гарного дня. Якщо сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Нехай український YouTube набирає обертів і освічених вчителів стає більше. Дякую за увагу!